Вітаю на каналі У пошуках мотивації. Сьогодні поговоримо про найважливіші 4 акумулятори в житті. Тому додивіться це коротке відео до кінця і ви дізнаєтесь, як акумулювати своє життя і зажити набагато сміливішим і впевненішим в собі. Як часто бувало таке, що у тебе багато енергії, щоб робити справи. Ти плануєш день, починаєш рухатись, але проходить 2 години і у тебе більше немає сил робити результат. Але після 30-40 хвилин занять ти розумієш, що твій мозок змучився і тебе клонить до сну. Ми весь час безрезультатно намагаємось сконцентруватись на будь-якому завданні. Коли у нас не виходить, ми починаємо винити свій час. Втому ми знімаємо великою кількістю кави, яка короткостроково заряджає нас, але після ми відчуваємо ще менше сил. Невже це і є вся наша міцність? І ми так і будемо робити неефективно, роблячи в рази менше, чим хочемо. Іменно цим питанням задались Джим Лоєр і Тоні Шварц. І в результаті сотень досліджень, роботи зі спортсменами і самими ефективними менеджерами написали книгу «Життя на повну потужність». Проблема підходу в тому, що ми дивимося на життя як на марафон, поповнення енергії в стимуляторах типу в каві і в солодкому. Тому основа в ліні і відсутності мотивації. Ефективність бачити в контролі енергії, поповняти її в рівномірному стресі і відпочинку. Основна ідея книги дуже проста. Наша ефективність, щаслива діяльність залежить від об'єму нашої енергії і уміння правильно нею управляти. Сама ж наша енергія ділиться на фізичну, моральну, духовну і розумову частину. Іменно від об'єму цих 4 акумуляторів залежить, на якій міцності ми будемо проживати наше життя. Тож, як створити ці акумулятори і заставити їх рости? Ідея росту складається в одному головному правилі. Кожен із цих видів енергії являє собою прототип м'язів, а м'язи ростуть тоді, коли ми піддаємо стресу. Після даємо час на відновлення. Наприклад, щоб наш акумулятор фізичної енергії завжди був повним, нам потрібно пити багато води і їсти їжу, яка дає багато енергії. Також бігати і займатися спортом, хоча б по 40 хвилин 2 рази в тиждень. Також потрібно дотримуватись режиму сну. Якщо ви кожен день будете засипати в один і в той самий час і спати 7 годин, ви будете краще виспаними, якщо би ви засипали в різний час і спали 7-8 годин. Для росту емоційної енергії нам потрібно знайти те заняття, що доставляє нам велике задоволення, виділяючи декілька годин в тиждень, і робити це абсолютно завжди, не переносячи це через роботу чи інші справи. Наприклад, грати в футбол з друзями чи займатися улюбленим хобі. Наступний акумулятор – це розумова енергія. Без свіжих ідей і ефективних вирішень, без цього ми будемо рухатись не так швидко, навіть не дивлячись на фізичний чи емоційний тонус. Як же ж нам придумати класні речі, так щоб наш мозок працював на повну? Є два головних фактори, які будуть тримати ваш мозок у тонусі. Перший – навчіться мислити позитивно. Друге – виходіть із зони комфорту. Робіть те, що не робите кожен день, або не робите часто, чи одинаково. І останнім моментом, який закриває квадрат міцності, являється наша духовна енергія. Або, простими словами, ті цінності, якими ми живемо, і розуміння, навіщо ми рухаємось до тих цілей, якими рухаємось. Тут потрібно розуміти, що свої цінності потрібно визначати самим і вкладати у них не то, що різними способами нам намагаються нав'язати, а те, що насправді рухає нами. Наприклад, якщо ми любимо подорожі не заради фото в Інстаграм, а щоб знайомитись з новими людьми. Іменно розуміння нашого складу щастя дасть нам неймовірний стимул міняти наше життя і пришвидшувати крок. Якщо ви зможете правильно з'єднати всі чотири джерела енергії, жити ви будете набагато краще. Якщо це відео було насправді корисне для вас, то самий час підписатись на цей канал і натиснути на повідомлення, щоб не пропускати нові відео. До нових зустрічей!